Вітаю вас, друзі! Почуття, думки та плани щодо вас у загаданої людини. Ви обов'язково загадайте людину, яку ви хочете подивитися, ну а карти tarot опишуть. Ця людина, можливо, зараз перебуває в стані спокою чи відпочиває. Так, зараз ми подивимося. А можливо, просто тут показують, що вона застигла і не може прийняти рішення, вагається. Довгий час це вже відбувається. Це її виводить на певний сум і на розчарування. Їй потрібні зміни вже якісь, але ця людина не може зважитися. Так, вона перебуває в певних ілюзіях, але їй по долі, ну, все-таки прийняти якесь рішення, певне рішення, яке виведе її в яскраві такі енергії самореалізації. Ця людина згадує вас із теплотою в серці, з любов'ю. Ну, можливо, ця людина обманула вас, зрадила, скривдила і зараз картається, і навіть відчуває провину і хотіла б вибачення попросити у вас. Вона в очікуванні слушного моменту, щоб попросити у вас вибачення. Так, ну і, можливо, зізнатися в коханні. Вона хоче, ця людина, щоб ви разом з нею пливли в цьому човні до кращого майбутнього. Але гострота енергій та підвішений стан цієї ситуації, яка між вами, ну, поки що не дає можливості розвитку цих подій. Цю людину ви тягнете як магніт. Тут таке притягання. Ну, як чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Дуже сильне бажання. Так, сильне бажання до вас. Тут прям дуже сильне. Людина не може побороти ці бажання. Вони сильніші за її природу. Так. Ну, ця людина все-таки не випускає таких надій, що все-таки ваші стосунки будуть ще розвиватися, що ще якийсь є шанс на розвиток цих стосунків. Вона буде робити певні спроби, але не зараз, трішки пізніше. Зараз ситуація зависає. Але знаєте, вас кохають, про вас пам'ятають і вас бажають.